Мир вам від Господа Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хочу вам, брати і сестри, відкрити очі на слова пророка Ісаї, що він описував про релігійне лицемірство. Це описується в Ісаї, глава перша, десять двадцять. Слухай слово Господнє, князі Содомські, вважай на науку Бога нашого, народи Гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я пересичений всепаленнями баранів і ситтю годованих телят, крови биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, що ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів. Кадило стало осоружним для мене. Нових місяців і субот, і скликання сходин я не можу стерпіти. Беззаконня разом з урочистим зібранням. Від новомісячних ваших і святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені несносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас очі мої. Навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую, руки ваші повні крови. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло. Навчіться добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Ходіть же й розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Як схочете бути слухняними, то їститиме від благ країни. А як заткнетеся і бунтуватиметесь, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять. Амінь. Я хочу, щоб ви дослухалися до цих слів.